Сообщалось, что между пятью странами достигнута договоренность о неразглашении.
Актор в ООН – це про Віталія Чуркіна. Останнім часом постійний представник Росії на Раді безпеки став справжньою зіркою телебачення і соцмереж. Але йому не звикати. Камера любить Чуркіна ще змалечку. Без жартів, в одинадцять років Віталік знявся в своєму першому фільмі про Леніна «Синій зошит». У його героя навіть була сцена в ліжку з вождем пролетаріату.
А когда вернешься?
Через три дня. Тетя Марфа мне костюм будет шить.
Ну, превосходно.
В юні роки Чуркін зіграв ще у кількох радянських кінострічках «Серце матері» і «нуль три». Віталій Іванович не раз зізнавався, що акторські навички стали йому в нагоді у житті. Мовляв, кіно зробило його розкутим і впевненим у собі. Може, саме завдяки цьому він влаштовує справжні вистави на засіданнях Ради безпеки ООН. Так вправно накладає вето.
Those against?
Ті, хто хоче проголосувати проти?
Вищу освіту Чуркін отримав у Московському державному інституті міжнародних відносин. Потім була посада референта-перекладача в М З С, потім місце третього секретаря радянського посольства в С Ш А, далі другого секретаря там же і, зрештою, першого. Цікавий факт: коли у вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього радянський винищувач збив пасажирський лайнер Південної Кореї, саме Чуркін став першим, хто завзято заперечував причетність до цього С Р С Р. З дві тисячі шостого року Віталій Іванович захищає інтереси Росії в ООН. І дуже майстерно. Коли в дві тисячі дев'ятому році ООН пропонувало ввести миротворців в Грузію, Чуркін наклав вето на цю резолюцію. Він одружений, має двох дітей. Старша донька, хто б дивувався, журналістка прокремлівського каналу Russia Today. Її головна робота – піарити батька на всю Росію та критикувати західних політиків. Молодший син Максим Чуркін обрав, як і батько, шлях дипломата. Працює в російському М З С, але поки невідомий широкій публіці.